Всім привіт! Хотів в Хельсинкі в супермаркеті, в С-маркеті показати ціну меда, але, як виявилось, меду тут зовсім зовсім мало. Це не мед, це залишки. Ось така ціна меда. Це того меда, який залишився. А в більшості, більшості позицій просто меду не існує в продажі. Від меду залишилися тільки ціни і пусті місця. Ось така малесенька пляшечка меду триста п'ятдесят грамів коштує три євро тридцять п'ять центів. Більшість меду просто розібр-, розібраний. І ось цікаво, що мед в іншому супермаркеті поруч із чим би ви думали? Поруч із вітамінами та ліками. Поличка із вітамінами та доступними ліками від простуди, горла, О Р З, грипу тощо. Ліки, ліки, полички забиті. Вони всі є в наявності. Підходимо до поличок з медом. Ого! Щось мені тут нагадує радянські полички. Меду нема. Як нема? Ну він є. Тільки асортименту, який був колись, щось, щось із асортиментом меду сталося. Меду нема. Пусто.
А це, по-твоєму, що? Це все мед.
Це мед, це мед.
Ну так це все мед.
Тільки він однаковий. І ось такі ось пусті полички. Ніде пустих поличок немає. Всього в достатку, а ось меду, на жаль, ні. Або на щастя.